Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Нагадую, перша частина для менших, друга частина для старших діточок. На початку пропоную розім'ятися, а виконати завдання. Я ставитиму вам запитання, а ви відповідатимете. Отже, скільки сонечок на небі? Скільки вогників у світлофора? Скільки фар у машини? Скільки оченят у мишки? Молодці! Сьогодні ми, сьогодні ми на занятті з вами помандруємо по казці дуже відомій з головним героєм. А як називається казка і хто головний герой, треба відгадати із загадки. Ось послухайте. Круглий, свіжий і рум'яний, тільки що з печі. Втік від діда, втік від баби і від нас утік. Хто ж це? Це колобок. Погляньте, дітки, який він сумний. Як ви гадаєте, чому? А пам'ятаєте, яка кінцівка в казочці? Колобка з'їла лисичка. Може, допоможемо колобкові? Спробуємо змінити кінцівку казки. Один, два, три, до казки час йти. Покотився колобок з двору стежкою в лісок. Ось під кущиком звірятка, довгі вушка, сірі лапка. Так, це зайчик. І зайчик просить допомогти моркву зібрати. В зайчика три корзинки, і в кожну треба покласти стільки морквинок, скільки на ній крапочок. В першій корзинці одна крапочка, отже, треба покласти одну морквинку. Скільки треба покласти в другу і в третю корзинку, порахуйте. Покотився колобок далі стежкою в лісок і зустрівся ненароком на узліссі з сірим вовком. А вовк і каже: я тебе з'їм, якщо не виконаєш мого завдання. А завдання таке: треба відповісти на запитання. Собачка, черепашка і мавпочка. Хто стоїть першим? Хто стоїть позаду? Хто стоїть перед мавпочкою? Хто стоїть між собачкою і мавпочкою? Хто стоїть за собачкою?
Скільки всього тваринок? Молодці! Покотився колобок, раптом чує, хтось танцює. То ведмедь набридь репетує. Я тебе з'їм, якщо не допоможеш мені мед налити з бочки в чашечки. Дітки, скільки бочок? Скільки чашечок? Чого більше? Чого менше? Дітки, що треба зробити, щоб їх стало порівну? Можна прибрати одну бочку або додати ще одну чашечку. Тільки-но відійшов ведмедь, як назустріч лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко. Поглянь, скільки в мене друзів. Вони дуже добрі, завжди мені допомагають. Хочеш, і тобі допоможемо в твоїх справах. Чим тобі допомогти? Незабаром холоди прийдуть, а мені й вкритися нічим. Мені б ковдрочки новенькі, зі смужки зшити. Дітки, погляньте на ось ці смужки. Яка з них ширша, а яка вужча? Як перевірити? Треба покласти одну смужку на іншу і порівняти. Отже, якого кольору найширша смужечка? Якого найвужча? Молодці! Лисичка не стала їсти колобка, і колобок дуже зрадів, що тепер у нього в лісі є друзі. Дітки, як ми допомагали колобку подружитися з мешканцями лісу. А на сьогодні все. Далі заняття продовжується для старших діточок.
Дітки, чи були ви у квітнику? А що росте у квітнику? Які ви знаєте квіти? Давайте уявимо, що ми потрапили у квітник. І необхідно порахувати квіти за кольором. Погляньте на ось цю галявину. На ній квіточки. Скільки синіх квіточок? Скільки помаранчевих? Скільки жовтеньких? Скільки червоних? Скільки білих? Посадимо у рядочок квіточки по одній: синю, помаранчеву, жовту та червону. Скільки квіточок ми посадили? Позначимо кожну квіточку цифрою. Отже, одна синя, одна помаранчева, одна жовта і одна червона. В наступному рядочку посадимо дві червоні і дві жовті. Скільки ми посадили квіточок? Позначимо їх цифрами. Дві червоні і дві жовті. В наступному рядочку посадимо одну білу квіточку і три помаранчеві. Скільки всього квіточок посадили в рядочку? Позначимо їх цифрами. Одна біла і три помаранчеві. В наступному рядочку ми посадили три сині і одну жовту. Скільки всього квіточок? Позначимо їх цифрами. Три синіх і одна жовта. Дітки, скільки квіточок у кожному рядочку? Так, чотири. Чотири ми можемо позначати ось такою цифрою. Давайте викладемо її із паличок. Ось таким чином. Дітки, скільки ми використали паличок, щоб викласти цю цифру?
Ми вже з вами познайомилися з цифрами один, два, три і чотири. А давайте уявимо, що кожна цифра живе у власному будиночку і має кожна власного, власних сусідів. Дітки, хто є сусідами цифри два? один і три. Хто є сусідами цифри три? Яка цифра живе ліворуч від цифри два? Я... Назвіть сусідів ліворуч і праворуч цифри три. Яка цифра мешкає поруч з цифрою чотири? Молодці! Погляньте уважно, якої цифри не вистачає. А зараз? А зараз послухайте віршика. Цінь, горобчик прилетів. Цінь і братик поруч сів. Цінь, і ще два на гілках, у сіреньких кожушках. Он вже стільки стало їх, полічіть, будь ласка, всіх. Скільки прилетіло на початку горобців? Позначимо відповідною цифрою. Скільки прилетіло далі? Скільки прилетіло наприкінці? Скільки всього стало горобців? А як же ми це визначили? Це приклад на додавання. Отже, ми один додали ще один. І ще додали два. Перед відповіддю ми ставимо знак дорівнює. один додати один додати два дорівнює чотири. Погляньте на ось цю картку. На ній ви бачите комашек сонечок і метеликів. В кожному рядочку певна кількість. За кожним рядочком треба скласти приклад і записати його у зошит.
В першому рядочку скільки сонечок? Одне. Записуємо цифру один. Скільки метеликів? Три. Додати три дорівнює один, два, три, чотири. За зразком складіть приклади в цьому рядочку і в цьому рядочку самостійно і запишіть у зошит. Діти, а що сьогодні ми з вами робили на занятті? З якою цифрою познайомились? Цифрою чотири. Намалюйте в повітрі цифру чотири. Виконання яких вправ у вас викликали труднощі? А що було легко? Виконайте письмове завдання і надішліть мені. А на сьогодні все. Пока!